Мене звати Глеб, мені дев'ять років. Та я займаюся футболом вже три роки.
Всім привіт! Мене звати Андрій Ісик, мені одинадцять років. Футболом займаюся п'ять років. Я хочу поставити запитання Михайлу Мудрику. Чи жалкуєте ви, що цього літа не поїхали грати до Англії?
Ні, не жалкую, я дуже щасливий в Шахтарі і тільки думаю зараз про Шахтар, а далі буде видно.
У Лейпцигу ви забили свій перший гол в Лізі чемпіонів. Розкажіть про своє почуття.
Це були неймовірні відчуття, тому що це був перший гол в Лізі чемпіонів, наймасштабніша ліга, в якій можна грати, і я думаю, кожен юнак, кожен хлопець, який починає займатися футболом, мріє про це.
Чи є у вас клуб «Мрія», за який ви прагнули грати змалку?
Хай це буде в секреті.
Чи пробуєте ви вигадувати якісь власні фінти?
Напевно, не пробую, тому що і так вже багато фінтів є. Краще ті, що є, відпрацьовувати та досконалювати.
Сміливість, з якою ви йдете у дриблінг, відпрацьовується, чи вона була у вас з самого дитинства?
Думаю, це більше риса характеру, тому що можна навчити фінтам, можна навчити е, там, навіть дриблінгу, але навчити не боятися йти обігрувати, я думаю, цього не можна навчити.
Над якими якостями вам треба працювати в першу чергу?
Ой, це таке питання. Я навіть не знаю жодної якості, на, на, над якою мені не треба ще працювати. Сильні сторони треба робити ще сильнішими, а слабкі удосконалювати.
Наскільки легко вам вдалося відмовитися від різних розваг у юному віці, які могли зашкодити футболу?
Було легко, тому що з самого дитинства я знав, чого я хочу і до чого я прагну, і куди я йду.
А друзі вас не звали розважатись?
Зазивали і дуже часто, але я з маличку розставив пріоритети, до яких притримуюсь навіть зараз.
І з якими думками ви вперше їхали до збірної? Чи були якісь побоювання?
Та ніяких побоїв не було. Знав, що саме високий рівень тут зібрані всі кращі гравці країни. Теж попав в список цих гравців.
Хто із старших гравців «Шахтаря» брав вас під опіку?
Ну так, щоб сказати, щоб хтось брав під опіку, не можу сказати, але хочу сказати, що якщо б не оці футболісти, які вже довго в команді, ну, мені кажеться, не вдалося б нічого, тому що навіть я пам'ятаю, там, гра з Реалом, коли була на Сантьяго Бернабеу, навіть коли в мене щось не виходило, Степаненко завжди мене підбадьорював, і я, може, не казав йому цього ніколи, але це допомагало, і я дуже йому вдячний за це. Також всі, всі у нас Хлопці, які вже багато в команді, вони підтримували та вони допомагали становитися краще.
Коли ви зробили свої тату і що вони для вас значать?
Е, Перша була в шістнадцять років. е, е, На шиї написано тільки Ісус. Це також відображає, це вже більше відображає бачення мого як не в футбольному плані, а як життєвого плану, тому що я віруючий і завжди відкрито про це кажу, ніколи цього не цураюсь, а навіть е, прославляю завжди Бога, і ні, але нікому цього не нав'язую, це вибір к- кожного. Але я всім показую, що, що може зробити віра в Бога, яку ти під, підкреплюєш е, працею.